Нацбанк України розпочинає продаж пам'ятних монет, випущених до 150-річчя Національної філармонії України та до 100-річчя від завершення будівництва будинку поета у Коктебелі. Монети виготовлені як зі срібла, так і з нейзильберу. Вартість 415 гривень за срібну та 15 за звичайну монету. Детальніше у сюжеті.
Пам'ятні монети номіналом 5 та 2 гривні 150 років Національній філармонії України присвячені одній з найстаріших концертних сцен України. Монети виготовлені зі срібла та нейзильберу. На аверсі державний герб, напис «Національний банк України» та зображення колонної зали імені Лисенка. З іншого боку, будівля колишнього купецького зібрання, у якій з 1944 року і до сьогодні розміщується Національна філармонія України.
Монету відкарбовано на банкнотно-монетному дворі Національного банку. Хочу проінформувати, що тираж срібної монети становить 3 тисячі штук і монета з нейзильберу випущена тиражем 20 тисяч штук. Монети ці можна буде придбати в територіальних управліннях, а також наших банків-дистриб'юторів.
Її автор Володимир Атаманчук, відомий в Україні художник та скульптор, який більше 16 років працює на монетному дворі. Зізнається, створювати дизайн цієї монети – хвилююча справа, адже своє дитинство він провів саме біля Національної філармонії України.
Сама споруда ця унікальна. Це перлина, перлина архітектури не тільки російської, української, але й світової. Унікальність її в витонченості пропорцій і гармонійності. Вона гармонійна в середовищі, і от мені дивно, що вона збереглася, тому що навіть у варварів не піднялася рука, щоб знищити.
Ще одна монета, яку ввів в обіг Національний банк України – сторіччя від дня завершення будівництва будинку поета. У Коктебелі на самому березі мальовничої бухти біля підніжжя вулкана Карадаг стоїть надзвичайний дім, створений Максиміліаном Волошиним. Будинок відвідували представники багатьох поколінь творчої інтелігенції. Монети виготовлені з нейзильберу номіналом 5 гривень 20-тисячним накладом.
Всеукраїнська естафета пам'яті «Слава визволителям України» продовжується. Сьогодні до символічної капсули пам'яті додали землю з Великоновосілківського району Донеччини, яку передали Запорізькій області. Урочисту подію супроводжували ветерани, які визволяли нашу область.
Сьогодні до Донецької капсули пам'яті додали землю селища Андріївка Новосілківського району, адже тут в часи війни загинуло найбільше людей – 460 чоловік. Їх імена увічнені на стелі пам'ятника визволителям-односельцям. Взагалі з селища на війну пішли понад 800 чоловік. Окрім цього, керівництво району назвало ще декілька причин, чому саме вибрали Андріївську землю.
Учитывая, во-первых, первое то, что ветераны наши уже давно не молоды.
И им будет трудновато ехать, отъезжать дальше от трассы и так далее. Поэтому мы это место предусмотрели. Плюс тут очень, ну, будем говорить, активная громада. Вы обратите внимание, какие ремонты тут сделаны, что построено. Церковь у нас уникальнейшая в этом месте. В этом году тут произвели ремонт стелы погибших. В общем-то, поэтому мы и решили заехать сюда.
Наразі в Андріївці залишилися три учасники бойових дій. Серед тих, хто прийшов на мітинг, і Іван Назаренко. Тут загинув його дядька Яків Назаренко, чиє ім'я викарбоване на стелі біля пам'ятника. Чоловік не стримує сліз та пригадує страшні воєнні часи.
Представляете, если оккупировали немцы, чего только не было. Это вообще нельзя даже сказать так без слез на глазах. Очень тяжело было. Я сейчас не могу. Голод послевоенный. Это сколько людей погибало здесь. А сколько здесь на кладбище могил тут тоже убитые есть такие. Ну, не военные, а такие наши простые люди.
Урочистий мітинг «Реквієм» проходив біля пам'ятника загиблим односельцям та старої дерев'яної церкви, побудованої ще в 17 столітті. Мешканці кажуть, що церква вистояла стільки часу, адже тут свята земля, проте вона не вберегла таку кількість загиблих. Отже, ветерани поклали квіти до пам'ятника визволителям та додали землю до символічної капсули пам'яті.
Горсточка земли внутри патронной гильзы. Все, что помнишь, вновь перескажи.
Всеукраїнська естафета пам'яті розпочалася ще 28 серпня. Тоді Луганщина передала її донецьким представникам.
Эстафета прошла по городам и районам нашей области, от города к городу, по мере того, как освобождали, значит, наши войска Донецкую землю.
Сьогодні ветерани передали донецьку капсулу пам'яті Запорізькій області. Марія Голобокова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Пожежа у Дзержинську ввечері 12 вересня загорівся багатоквартирний житловий будинок. За повідомленням Державної служби з надзвичайних ситуацій, у вогні загинуло двоє людей. Це жінка орієнтовно 50-60 років та чоловік приблизно такого ж віку. Причиною займання стало необережне поводження з вогнем під час паління. Також в ніч з 12 на 13 вересня ще один житловий будинок горів у Маріуполі. Але тут, на щастя, обійшлося без жертв. На Донеччині знов загинув гірник. Цього разу надзвичайна ситуація сталася на шахті «Комсомолець Донбасу». В день 12 вересня через обвал породи був смертельно травмований чоловік 57 років. Більше постраждалих немає. Наразі рятівники намагаються розібрати завал, аби вилучити тіло загиблого.
Палав один з цехів металургійного комбінату імені Ілліча у Маріуполі. Сьогодні близько 11-ї у відділі гарячого безперервного цинкування цеху холодного прокату виникла пожежа. Про це повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Донецькій області. За попередніми даними, причинами загоряння стало порушення правил пожежної безпеки. Наразі пожежу ліквідовано, загиблих та постраждалих немає. П'ятниця 13-го відзначилась цього місяця вибухом спортивних емоцій. Всеукраїнський олімпійський урок у парку відпочинку імені Щербакова підтримало понад 2000 спортсменів та прибічників здорового способу життя. Тут же відбувся фінал обласного спортивного фестивалю серед дітей та підлітків за місцем проживання. У першому та другому етапі фестивалю взяли участь 5,5 тисяч школярів віком 14-16 років.
Парк Щербакова. П'ятачок за аквасферою. Аматори воркауту сьогодні тут почуваються королями, ніби у себе у дворі. Гімнастичних залів вони у вічі не бачили.
Мне этот вид спорта очень нравится, но у меня ни разу не получалось заниматься в зале. Я тренируюсь с друзьями на улице. Поначалу там на песке, в воду пытался.
Тут же стрітбольний мікс. На одне кільце грають команди, які складаються одночасно з дівчат та хлопців.
Олимпийская система, то есть играют на вылет. Сталкиваются две команды, которая проигрывает, она уходит домой, те, кто выиграет, проходит дальше. Играется 5 минут, либо до 10 забитых очков.
Насправді, спортивний фестиваль серед дітей та підлітків за місцем проживання – це своєрідний конвеєр. Майже чотири десятки команд, фактично з усіх усюд, виступають у найрізноманітніших дисциплінах. Проявити себе може кожен, тобто кожен, хто пробився до цих регіональних вершків після змагань місцевого рівня. Захід, по суті, унікальний.
Всеукраинского уровня таких соревнований, во-первых, нет. И вообще вот по такой форме, по такой инновации примеров и по другим регионам мы не встречали.
Тим часом за декілька сотень метрів юрмилися фахові спортсмени – борці, легко- і важкоатлети, боксери, гімнасти, велосипедисти. Тут же паралімпійці, олімпійці та ветерани спорту. Всіх годі назвати. Нагода, з якої вони зібралися – всеукраїнський олімпійський урок. Щоправда, розпочали його не з виступів та майстер-класів, а з привітань та нагороджень заслужених діячів спорту. Та невдовзі ми знову були змушені переміститися на вище згаданий п'ятачок. Фестиваль тут завершився. Надійшла черга вшанування його переможців. Найпочесніший приз – гиря. Іван Кайда з Мангуша каже, ніби легесенька така.
24 так спокойно можно поднять, без напряжений всяких.
Очільник області натомість подякував спортсменам та тренерам, а також закликав усіх присутніх залишатися молодими в серці, інакше існуючі та новостворювані спортмайданчики та стадіони ніяк не заповнити на заплановані 15 годин на добу. До того ж, сам Андрій Шишацький від спорту ніколи не бігав, принаймні за його словами.
Я спрашивал ну, в личке, кто сколько раз подтянулся, да? И вот третье место, он подтянулся 29, он мне сказал парень. Я думаю, да, в его возрасте я подтянулся 26, я был, наверное, где-то не вошел бы в тройку призеров. <laughs> А сейчас я занимаюсь плаванием.
Донецький міський голова натомість впевнений, що його справа, перш за все, будувати, і не лише в центрі міста.
Мы сейчас должны еще вот две площадки, футбольную и ролидром, построить в Калининском районе. И я надеюсь, что к Дню защиты детей следующего года мы откроем там вторую очередь Парка Победы, закончим. И начнем активно работать в Буденновском районе, в спальном районе, микрорайон Донской, микрорайон Цветочный, где будем заниматься строительством игрового зала. Проект закончен. Строится там бассейн и будет создана парковая зона.
Словом, було що послухати і на що подивитися. Особливо вразив виступ конкурсантів проєкту «Україна має таланти». Здавалося, що ось-ось і снаряди всі погнуть. Сергій Млотков, В'ячеслав Венечанський, Регіональна служба новин.
Чемпіонат світу з легкої атлетики прийняли. А що буде далі? Депутати обласної ради та спортивні функціонери радилися щодо подальшого використання стадіонів комунального підприємства РСК «Олімпійський».
Лаконічні оглядини центрального стадіону регіонального спортивного комплексу «Олімпійський» завершились діалогом керівника облради та керівника цього ж таки стадіону. Андрій Федорук питав, коли ж можна буде забезпечити вільний доступ населення до ресурсів спортивного об'єкту. Олександр Громаков натомість прохав очільника області, аби він захистив від зазіхань Федерації легкої атлетики України реномент, придбаний для юнацького чемпіонату світу. Мовляв, вони хочуть посилити інші регіони, а нам, між іншим, самим потрібно. Для чого саме обговорили у прес-центрі. Згадували і про майбутні чемпіонати України, і про можливу першість Європи з багатоборства. Проте основною темою розмови став все-таки розвиток масового спорту.
В нашем регионе показатель, занимающийся физкультурно-оздоровительной и спортивной работой, составляет 17%. Я считаю, что это, конечно, недостаточно, хотя по средней занятости по Украине этот показатель 13,7%.
На стадіон планується зробити безкоштовним вхід для ветеранів, дітей-сиріт та комерційне співробітництво з різноманітними фізкультурними товариствами, а також різнопрофільними підприємствами, організаціями. Що ж пропонується?
Мы планируем здесь открыть ворота для занятий. Прежде всего, это, конечно, легкой атлетикой.
Затем у нас есть возможность обеспечить занятия и футболом, общей физической подготовкой, атлетической гимнастикой, аэробикой, фитнесом, восточными единоборствами, ну и другими общедоступными видами спортивной деятельности, потому что помимо стадиона с легкоатлетической дорожкой, футбольным полем, у нас есть небольшой спортзал, где тоже возможна организация занятий.
Інструкторів пропонує Інститут фізкультури. Магістрам немає де проходити практику, тож чому б не пройти її на стадіоні? Крім того, були пропозиції щодо організації безкоштовних занять вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл на стадіонах регіонального спортивного комплексу «Олімпійський». А от голова Донецького обласного відділення Національного олімпійського комітету Анатолій Кучеров запропонував відкрити для спортсменів гуртожиток і включити його до реконструйованого комплексу, бо у нас житла не мають навіть майстри спорту міжнародного класу. Олексій Куделя, Сергій Молотков та Олександр Детиненко, Регіональна служба новин.
Таким побачили день журналісти регіональної служби новин. Завершуючи останній випуск тижня, нагадую, що про головні події, що відбувалися у регіоні та Україні, ви можете дізнатися з підсумкової інформаційно-аналітичної передачі «Регіон» у суботу о 19 годині. Ми заакцентуємо вашу увагу на підготовці до опалювального сезону. Також наші глядачі зможуть дізнатися про те, як проходив тиждень здорового способу життя на Донеччині. Бувайте здорові! За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в суботу 14 вересня очікується малохмарна погода, вдень можливий дощ, місцями гроза. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі 10-15 градусів, вдень 18-23. По Донецьку вночі від 11 до 13, вдень 20-22. Атмосферний тиск падатиме.